Доброго дня! Для вас працює в ефірі телестудія «Тясмин». Боротися з корупцією в Україні потрібно спільними зусиллями правоохоронних органів, місцевої, центральної влади і громадськості. Про це йшлося під час виїзного засідання міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль». У ньому взяв участь секретар Смілянської міської ради Ярослав Березань. Нині до цього міжфракційного об'єднання входить двадцять три нардепи. Це представники всіх фракцій парламентської коаліції та позафракційні. Депутатський контроль своє головне завдання вбачає у виявленні, запобіганні і боротьбі зі всіма чинниками і проявами корупції.
В першу чергу хочу подякувати губернатору області, голові обласної ради, новому обласному прокурору, керівнику міліції, керівнику фіскальних органів, при тому, що ви всі прийшли. Тому що, хочу сказати, з практики ми в багатьох регіонах проводили наради, не з усіма у нас ми знаходимо спільну мову, тому що, на жаль, ми розуміємо, що корупція в нас існує, вона ще досі в багатьох регіонах більш ніж процвітає. Але про основні речі, чим ми займаємося, що ми вирішуємо, яка взагалі від нас може бути допомога. Насправді, в нас дійсно є вже гарний досвід відсторонення навіть перших лиц від займаних посад людей, які займалися корупцією. Остання нарада, яка проходила в Одесі під керівництвом президента, також керівник Служби безпеки України споминав депутатський контроль саме в співпраці щодо боротьби з корупцією. Також ми глибоко працюємо з Державною фіскальною службою, з митницею і з податковою міліцією. Ми півроку назад, коли відкривали агентство розвитку бізнесу, в першу чергу спрямовували на те, щоб підтримувати і ті питання, які нагальні існують по бізнесу, в тому числі навчання і, ну, не знаю наскільки жваво, але тим не менше намагаємося комунікувати. Керівника, якого ми визначили на Черкащині, це Юрій Земляков, колишній працівник міліції, також був і радником по, з питань по боротьбі з корупцією губернатора діючого.
На нинішньому етапі народні обранці хочуть спрямувати більше зусиль на боротьбу із корупцією на місцях і залучати до цього органи місцевого самоврядування і правоохоронців. Готовність до конструктивної співпраці засвідчив голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко.
Хочу підкреслити, нам не байдуже. Ми хочемо реально протидіяти, тому що протидія корупції – це крок вперед для того, щоб залучити інвесторів і для того, щоб працювала економіка і змінювалося саме головне по вимог Майдану, те, що вимагали люди, це прозорі, зрозумілі правила гри.
За словами Валентини Коваленко, для того, щоб побороти корупцію, потрібно посилити контроль і покарання за хабарництво та корупційні діяння. І це явище можна подолати тільки разом.
Ключове слово «контроль», але цей контроль до, це, до цього часу здійснювався громадою здебільшого. І я вважаю, що саме громада має на пульсі тримати саме цю проблему боротьби з корупцією. А ось те сьогоднішнє таке засідання на депутатський контроль, я думаю, що рівно рік мав би відбутися. Ось такий депутатський контроль, розумієте, щоб вже за цей рік ми могли показати нашому українському суспільстві серйозні результати боротьби з корупцією, щоб ми змогли, власне, показати суспільству, яке розчароване вкрай, що все-таки є міністри, які сидять, є депутати-корупціонери, які сидять, є представники місцевого самоврядування, які за корупцію сидять так само. Розумієте, от тоді би люди повірили і не був би отакий високий градус недовіри до влади. Так що я думаю, що це хороша перша така е, ластівка.
З корупцією має кожен боротися на своєму рівні, зазначив у коментарях секретар міської ради Ярослав Березань.
З корупцією кожен має боротися на своєму рівні. Ми на своєму рівні в місті, в районах, область на рівні обласних керівників. Але якщо це корупція вже державного рівня, то це повинні робити державні керівники. Завдяки цьому, да, є народні депутати, які будуть допомагати в цьому. Тому я думаю, що все вийде, і якщо нічого не робити, нічого ніколи не вийде.
Як зазначили народні депутати, керівники області та представники силових органів, створення представництва громадського об'єднання сприятиме громадянам, у тому числі підприємцям, які потерпають від корупціонерів, але побоюються звертатися до державних органів. В інтерв'ю учасники зустрічі висловили свою підтримку діяльності об'єднання, власні враження та бачення подальшої співпраці. Перший заступник міського голови Андрій Шовкун робочий понеділок завершив зустріч із жителями одного з квартальних комітетів мікрорайону Загребля. У черговий раз Андрій Григорович разом із заступником Олександром Плютою та представниками управлінь праці та соціального захисту населення і пенсійного фонду взяли участь у зборах первинної ветеранської організації. Відкрив зустріч голова міської ради ветеранів війни та праці Микола Якушенко. Микола Трохимович розповів, що організація, яку він очолює, нині об'єднує понад вісімнадцять тисяч ветеранів і має досить багато роботи.
У нас в Смілі армія велика. вісімнадцять тисяч з хвостиком ветеранів війни, праці всіх у місті взятих.
Роботи хватає. Ветеранська організація міста поділена по мікрорайонах, по кварткомах. Раніше трошки було легше, коли працювали заводи, фабрики, більше на підприємства удар був. Тепер оця вся питома вага оцієї соціально-побутових цих всіх питань ветеранських, у нас багато ще солдатських вдов живих осталося, вдови погибших в Афганістані і в інших локальних, локальних війнах на території держав. А сьогодні ще додавалася біда із нашим Сходом. Теж кров лється, сльози материнські і жіночі сльози льються. Так що роботи хватає і соціальним працівникам по лінії управління праці, і по лінії виконкому, і нам роботи додається досить. Є, дрімати нема коли.
Питання, які озвучили жителі кварткому номер один на зустрічі, віддзеркалили загальну картину проблем, які доводиться вирішувати кварткомам спільно з Радою ветеранів. Так, зокрема, говорили про те, що потрібно налагодити рух рейсового автобуса по вулиці Стаханова.
Три рейси нещасних автобус ходить, три рейси. Да невже не можна його, щоб він до нас ходив?
На це Олександр Плюта відповів.
Зробимо схему маршрута, і який автобус сто тридцять шість ходить на Зелевки, він буде йти не по Літвінова, там смисла немає йому йти, а буде заходити коло станції техобслуживання до дому престарілих, і мимо автошколи, і уходить там в нього шість рейсів, і шість рейсів мимо тих трьох буде дополнительно це Зелевківського.
Додому престарілих.
Таке устраює.
Як і на зустрічах у інших квартальних комітетах, звернули увагу на те, що потрібно боротися із тими, хто створює стихійні сміттєзвалища і залишає після себе кіпи непотребу. Просили якимось чином вплинути на продавців алкоголю. Люди висловили невдоволення податками за оренду землі. Говорили про те, що можуть залишитися без городів, які багато років обробляли і які їх годують. Цікавилися правилами призначення субсидій, пенсій тощо. Присутні керівники відповіли на запитання, надали роз'яснення, взяли порушені питання на контроль. Спілкування із жителями кварткому перший заступник міського голови розпочав з приємної місії. Привітав Володимира Вовченка з дев'яносторічним ювілеєм. Від себе особисто і міської влади висловив ветерану щирі побажання, вручив подарунок і почесну грамоту. Учасники зустрічі долучилися до привітань і теж сказали чимало теплих і вдячних слів ювіляру. І його роботу поставили в приклад керівникам міста. Адже Володимир Максимович понад двадцять років очолював квартальний комітет. Загребляни кажуть, що жодного разу він нікому не відмовив, допомагав у всьому. Його поважають, шанують. У молоді роки ювіляр захищав батьківщину. Більш старшим працював у фінансових органах. У зрілому віці став головою кварткому. Потім очолив первинну ветеранську організацію, а справи кварткому передав Віктору Басу. Підсумовуючи зустріч, перший заступник міського голови Андрій Шовкун наголосив, що нинішня міська влада налаштована відкрито працювати з громадою міста.
Нещодавно ми розпочали роботу в Смілянській міській раді, ну, три місяці тому. Наша команда Олександр Петрович, я і Ярослав Григорович Березань. Хочемо сказати, що ми настроєні на те, щоб зараз найбільш відкрито працювати з народом, м, найбільш е, швидко вирішувати ті питання, які у вас є. Ми відкриті до спілкування, ми відкриті, е, наші двері відкриті кожного дня. І приходьте, будь ласка, якщо є якісь питання, якщо є якісь проблеми, які потрібно вирішувати ваші, е, ми завжди е, раді вас бачити, і щоб ви зверталися, не, не стіснялися, тому що, ну, ми настроєні на співпрацю, ми настроєні на те, що ми будемо з вами працювати і будемо допомагати вам вирішувати ваші питання.
Це була остання інформація випуску. Гарного вам літнього настрою. До побачення!